Я пізнаю світ, урок 51, тиждень 6. Тема уроку «Я пізнаю світ» – визначення розмірів фізичних тіл, речовини з молекулярною будовою. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що для вимірювання довжини найзручніше застосовувати лінійку. Однак вони ще не навчилися правильно нею користуватися. Допоможіть мені пояснити малечі, як за допомогою лінійки можна визначати розміри фізичних тіл.
І саме сьогодні ми спробуємо допомогти пояснити, як можна за допомогою лінійки визначити розмір фізичного тіла. Пригадаємо з вами навчальні одиниці спочатку і з'єднаємо частинки речень. Розмір – фізична величина. Характеристика певної властивості фізичного тіла виражена чисельно. Властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, довжиною. Отже, що таке розмір? Так, це є властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, довжиною, і фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Так. І саме зараз ми з вами за допомогою малюночків і за допомогою власного досвіду спробуємо скласти алгоритм визначення довжини фізичного тіла за допомогою лінійки. Розглянемо. Отже, для того, щоб визначити довжину фізичного тіла за допомогою лінійки, ми перш за все беремо лінійку. Визначаємо в ньому одиничний відрізок. Це в нас 1 см. Одиничний відрізок ми починаємо рахувати від нуля. Тобто, якщо ми вимірюємо, наприклад, довжину якогось фізичного тіла, ми починаємо прикладати лінійку, починаючи від нуля. Потім ми дивимося, яка ж у нас довжина від нуля, і дивимося по безпосередньо лінійці, де в нас закінчується фізичне тіло.
Дивимося, на якій у нас цифрі зупинилася довжина фізичного тіла, і визначаємо безпосередньо саму кількість сантиметрів. В даному випадку тут у нас 5 сантиметрів. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розказати алгоритм визначення довжини фізичного тіла за допомогою лінійки. Молодці, чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас 22. Попрацюємо з вами із тлумачним словничком та підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Тлумачний словничок. Пригадайте, ми зустрічалися з тлумачним словничком на уроках читання. Тепер ми з вами будемо звертатися до тлумачного словничка і ще на уроках «Я пізнаю світ». Давайте ми ж з вами дізнаємося, що таке вимірювання. Увага на екран.
Вимірювання – визначення фізичної величини за допомогою вимірювального приладу. Його результат виражений числом.
Тепер прочитайте самостійно визначення слова вимірювання. Скажіть мені, будь ласка, так що таке вимірювання? Чудово! Виконаємо з вами вправу повітряні кульки та прочитаємо слова і сполучення слів у колонках на видиху повітря. Так, на одному видиху повітря безперервному. Виконайте цю вправу та поставте відео на паузу. Безпосередньо прочитаємо з вами інформаційне повідомлення. Прочитайте текст пошепки разом із диктором та виконайте завдання після тексту. Давайте разом із диктором його прочитаємо. Увага!
Усі властивості фізичних тіл, які можна виміряти, це фізичні величини. Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів у ній уміщується фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання. Наприклад, виміряти довжину зошита означає дізнатися, скільки разів у ній уміщується, скажімо, 1 сантиметр. Це легко зробити за допомогою лінійки.
Використовуючи метр, можна виміряти фізичні тіла значно більші за зошит. Тоді результатом буде кількість метрів, яку можна розмістити вздовж фізичного тіла. Отже, розміри фізичного тіла можна визначити, приміром, у сантиметрах або метрах. Сантиметри та метри – це одиниці вимірювання довжини. Розміри фізичного тіла слід записувати в тих одиницях, які було використано для вимірювання. Наприклад, довжина зошита 21 см. Слід пам'ятати, що в одному метрі 100 сантиметрів, тобто 1 сантиметр – це 1/100 частина метра.
Скажіть мені, будь ласка, які у нас є фізичні величини? А що означає виміряти фізичну величину? За допомогою чого можна легко виміряти довжину? Добре, поставте відео на паузу, вивчіть та розкажіть навчальні одиниці з тексту. Пригадайте, навчальні одиниці – це речення, які в нас виділені, так, виділені рожевим кольором. А тепер перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент та пошепки його озвучивши. Увага на екран.
Усі властивості фізичних тіл, які можна виміряти, це фізичні величини. Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів у ній уміщується фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання. Сантиметри та метри – це одиниці вимірювання довжини. Слід пам'ятати, що в одному метрі 100 сантиметрів, тобто 1 сантиметр – це 1/100 частина метра.
Дуже добре. Але якщо ви забулися, наприклад, якусь навчальну одиницю, ви можете перемотати відео назад, знову ж таки повторити навчальні одиниці і за відеофрагментом їх перевірити.
Подивіться, будь ласка, на ось цю речовину. Як ви думаєте, модель якої молекули зображено на цьому рисунку? Так, на цьому рисунку у нас зображена молекула перекисю водню. Ми знаємо, що у моделі молекулі перекисю водню у нас два оксигени, два атоми оксигену і два атоми гідрогену. Але давайте себе перевіримо, переглянувши відеофрагмент, і скажемо точно, чи дійсно це в нас молекула перекисю водню. Увага!
Напевно, важко знайти людину, яка б жодного разу в житті не стикалася з перекисом або пероксидом водню, адже невеликі пляшечки з темного скла є майже в кожній аптечці. Перекис водню – це рідина без кольору й вираженого запаху, має металевий присмак.
Так, скажіть мені, будь ласка, чи правильно ми з вами назвали модель молекули? Так, правильно, це в нас модель молекули перекисю водню. А поясніть мені, як з атомів гідрогену та оксигену утворюється речовина перекис водню? Дуже добре. Розгадаємо з вами невеличкі ребуси та запишемо відгадки. Отже, на першому малюночку у нас зашифроване слово. Так, зашифроване слово гідроген. А на другому малюночку, подумайте уважно. Так, зашифроване оксиген. А що таке в нас гідроген і оксиген? Так, це атоми, складові молекули перекисю водню. Відкрийте зараз у себе у підручнику сторінку 39. Намалюйте усі відомі молекули речовин, що складаються з атомів гідрогену. Так, це в нас модель молекули водню. Оксигену. Так, це модель молекули кисню. Гідрогену та оксигену. Це модель молекули перекисю водню. Молодці, так тримати.